У нас в гостях Олена Самоделко. Це жінка, яка мешкала в середину Буді до останнього часу. І після обстрілів вирішила приїхати. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть нам про середину Буду, яка там ситуація на момент, коли ви виїжджали? Ну, наше місто обстрілюють уже більше, більше ніж рік. Нашу оселю обстріляли 28 грудня на подвір'я. Прилетіла авіабомба в сусідський будинок, і всі будинки, які були поруч, постраждали в тому числі і наш будинок. Другий приліт у нас був в кінці квітня, теж був мінометний обстріл вночі. Ми були самі вдома з дочкою, з занучкою. Було дуже страшно. Стріляли темно, світла не було. І після цього ми вже не видержали і переїхали в Ямпіль. Зібрали всі речі і приїхали сюди. Зняли житло і ось уже чотири місяці з внучкою проживаємо тут, у Ямполі. Дочка їздить на роботу кожного дня, вранці їде, ввечері приїжджає. Розкажіть, як війна розпочалася всередина будівель? Ну, спочатку у нас було більш-менш спокійно, не стріляли. Десь у ну, десь 4 місяці було більш-менш спокійно, а потім почалися обстріли, обстріли. Ну, більше обстрілювали десь околиці, а потім вже почали стріляти, стріляти по місту. Зараз на сьогоднішній день у місті, мабуть, нема такої вулиці, щоб вона не постраждала. Вже майже у кожен будинок. Прийшов руський мір, як кажуть. Давайте поговоримо про перший випадок, коли я прилетіла по вашому будинку. А наша вулиця знаходиться прямо в центрі міста. Глухівська. Е? Глухівська, да поруч знаходиться, супермаркет, центральний сквер, центральна вулиця, і десь це був вихідний день, субота і десь о дванадцятій годині. Збата? Дня, 28 січня, це відбулось. Просто миттю все засвістило, свіст такий. Я чую, що була на кухні, чую, що свістить, чую, що щось падає, і я дивлюсь, у мене всі люстри летять, квіти всі з вікна валяться. Такий грохот мене відкинуло від вікна на кухні, а дочка була во дворі. Я перепужалася, вибіжала, бачу, вона в сараї сховалася. І вже такий дим, нічого не видно, і бачу, горить поруч. Вже будинок зруйнований, всі люди біжать, збіжався весь город майже. Всі, всі будинки, сусідні, всі були пошкоджені. Ми перекривали теж дах і в будинку, і в сараї, і вставляли вікна. До війни середина Буда була великим містом, так? А от розкажіть, чи, чи почали люди виїжджати? Ну, Люди стали виїжджати, да. особливо з маленькими дітками, зразу стали виїжджати. Але зараз все рівно багато людей знаходиться в місті. Тому що і городи всі посіяли. І ну, бояться кидати будинки. Залишити будинок це значить що? І куди виїжджати? Обстрілюються і села сусідні, околиці міста. У нас вже зруйновані всі адмінбудівлі в місті, і електрична підстанція, і школа, де я працювала, теж зруйнована вся. Розкажіть нам про школу. Ви вчителя багато у вас. Учнів школу тільки два роки тому зробили капітальний ремонт. Школа дуже красива, навчалось біля 500 учнів в нашій школі. На сьогоднішній день кажуть, що багато забрали документів, більше сотні документів забрали учні. Школа залишається, школа буде працювати онлайн. Само приміщення, багато руйнувань там? Так, да, багато руйнувань, дах зруйнований, повністю одне крило, повністю зруйноване. І спортивний зал, і вчительська, і столова, і майданчик біля школи. Багато руйнувань. Взагалі, ну, в останній час, коли ви були в місті, от як люди там ходять на роботу. Намагаються підтримувати звичний спосіб життя? Люди чи? ходять на роботу, так. я один раз на тиждень приїжджаю додому, дивлюсь, що люди живуть, продовжується життя, збирають врожай, і діти, які залишились в місті, теж гуляють, але кожну хвилинку якась така є загроза, що це все відбувається дуже. миттєво. Тобто чуєш зразу вихід, бо ми живемо зразу на кордоні, і зразу, через декілька секунд зразу вже якийсь приліт і вже кудись приземляється і вибухи. Тому дуже, дуже опасно і страшно ходити по вулицям, гуляти там або навіть знаходитись на городі, тому що це може застати в будь-яку хвилини. А як люди от намагаються вижити? От слухають виходи. Люди ховаються, ховаються в підвалах. Нема куди біжати, куди біжати. А от ви коли приїжджаєте, знаєте, де у вас укриття? Укриття у нас є, є у нас укриття декілька. Біжать до них, як мені, біжать до них дуже далеко. І не добіжиш, бо дуже, це дуже швидко відбувається. Тобто вихід на кордоні і вже зразу вибухи. Тому ховаємось вдома, де можна. Ой. Сьогодні діти ховалися у спальні на кроваті. Бачимо багато поранених, загиблих. Серед них немає ваших знайомих? Ну, сьогодні я ще так точно не знаю, ще. але є поранені, загиблих сьогодні нема, є поранені. Писались засоби масової інформації про те, що це наймасованіше в міста. Я знав, що ви там не були, я от їм розповіла. Ну кажуть, кажуть так, да дочка приїхала з роботи, каже, що ще такого не було. Дуже було страшно, да.